Усім добрий день, мої шановні друзі! Давно не знімала відео, зараз на роботі, але вирішила вам показати, що в мене тут росте. Знаєте, треба такий куточок релаксу мати в кабінеті, то він у мене є, я вам скажу. І всі, хто приходить до мене, кажуть: Андріїна, а що це ти тут таке насадила, що це в тебе є? Я кажу, ну, ви ж знаєте, я кожного року, може ви слідкуєте за мною, не слідкуєте. Хто новенький, то може цього року вам розкажу. Я дуже люблю садити розсаду помідорів, перцю, ну всякого такого. В тому році садила петунії чи сульфінії, вже не пам'ятаю. Вони в мене, правда, трохи погано прижилися, чи, чи саме насіння було погане, не знаю. А в цьому році, дівчатки, зараз вам покажу в мене які помідори в кабінеті. Так, ось дивіться, це в мене пізніша висаджена розсада помідор, а оцю вже треба пікірувати, чим я сьогодні і займуся. Вони вже такі великі, бачите, насадила їх, тако торкнеш, пахнуть. Тут різні сорти. Сьогодні заберу їх додому і буду кожний в стаканчик пересаджувати. Попросила чоловіка, щоб він мені приніс цього землі, десь крутовини якоїсь потрібно набрати, щоб вони були. От така в мене розсада. Помідорки мої. Ці ще маленькі, ці хай ростуть. В принципі, вони тут не дуже так треба поляти. Так, і ще хочу вам показати. Я сьогодні купила квітки. Так, називаються, як їх не знаю, але ці цвітуть таким біленьким. Бачите? Така. Вони потім таким кущиком розростаються і дуже гарно виходить. Такі, така біла квіточка. Так, тож посажу. Потім купила такі в, горше, в горщечках, це, по-моєму, петунії. О, петунії, а як називаються? Тайдал Сільвер. Якийсь отак. Отакі купила одні. Потім купила Опера Ред, червона опера. Тоже треба буде, буду садити. Так, далі купила чотири види я їх купила. Червону, білу, рожеву і темно-синю. Темно-синя дуже пахне. А, бубельгум. Це оця рожева. Точно пам'ятаю, що оце рожева, бубельгум. Бубельгум. І Тут щось не можу поняти, щось там теж таке є, але не можу зрозуміти, що. Ну, це, по-моєму, що тут перекреслено, накреслено, закреслено. Ну, знаю, що оцих чотири вида, вони всі різні. Отак. Так що треба ходити на роботу, бо це все удовольствие стоїть грошей. Чоловік сказав, більше спонсорувати мене на квітки не буде, тому треба ходити на роботу, заробляти, щоб купувати такі квіти. О. Бачите, яка краса. І помідорки. Буду брати стаканчика, не знаю якого, візьму стаканчика і буду садити свої помідори. Отак. Так, дівчата, я вже прийшла додому. Думаєте, щось з, з розсадою сьогодні робила? Ні. Я вирішила, що в мене немає ще стаканчиків. Не вирішила, воно так і є. Нема стаканчиків, нема землі. Все це треба поїхати на дачу набрати. І тоді вже можна буде щось робити. Тому розсаду я поки що відставила. Зараз хочу спекти на кухні блінчики. Нажарити блінчики і зробити такі з курагою. В мене трошки кураги є. З курагою такі добрі налісники. Ось в мене вже мукичка, яйця, цукор, сіль. Ще зараз олій візьму, трошки додам. І буду випікати блінчик. Так, тісто моє готове. Бачите, яке? З бульками. Приступаю до начинки. Щось камера погано фокусує. Так, так, для начинки мені буде потрібно. Ось у мене є творог. Тут, не знаю, грам триста, більш немає. Цукор, одне яйце, ванільний цукор, до речі, ще буду брати. Курага, яку я попередньо ось замочила. Не знаю, теж трошки тако. Дрібно зараз її дрібно-дрібно поріжу і теж додам до творогу. Все це гарно вилочкою перемішаю і буде готово. Все, курагу покришила і ось додаю до творогу. І ще раз гарно переминаю вилочкою. Так, ось в мене вийшли мої наліснички з творогом. Тут ще, правда, трішки залишилось без творога. Зараз їх обжарю на сковорідці в маслі. Все, готово. Обжарила, бачите, така хрускотяща виходить шкуринка. О, клас. Сметанку взяла.
І зараз буду вечеряти. Ні, ще зроблю собі чаю. Так, ну все, дівчатка. Буду йти вечеряти. Вам всім гарного, тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Будьте здорові. Пока!